Іду на роботу з бажанням, будемо вивчати сьогодні дуже цікаву тему. А ось і моя школа. Діти, тема нашого уроку – антична лірика.
Можна я розповім? Термін «лірика» не належить до аналізованої доби, він виникає пізніше, за часів олександрійських філологів, замість більш раннього терміну «мелос» від «мелос» – пісня. Його вживали щодо тих видів пісень, котрі виконувалися у супроводі струнного інструменту, насамперед семиструнної ліри. Створення ліри міф приписував богові Гермесу.
Так, чудово, а давайте пригадаємо джерела давньогрецької лірики. Це були оди, фалебні пісні, епіталами, весільні пісні, ембатерії, військові пісні, френи, поховальні голосіння та гімни, фалебні або молитовні.
Лірики 7-6 століття до нашої ери. Перший етап 7-6 століття до нашої ери – оспівування бурхливих переживань індивідуальної людини, мандрівництва, пригодництва, лірична інтерпретація міфологічної тематики, представники: Архілох, Алкей, Сапфо, Солон. Другий етап, друга половина VI століття до нашої ери, індивідуальна лірична постать шукає внутрішньої гармонії, прагне не піддаватися владі життєвих стихій, представники Анакреонт, перший вік, Симонід Хеоський. Третій етап, перша половина V століття до нашої ери, розквіт хорової лірики Піндар, Вакхілід, Феогнід Мегарський. Четвертий етап, друга половина V, перша половина IV століття до нашої ери, антична лірика Тимофій Мілецький. Ліричний жанр уже не був провідним в античній літературі, і художній пріоритет переходить від давньогрецької поезії до драматичної лірики.
Чудово, Віро, сідай, а ми продовжимо. Отже, пісенна лірика або мелос була сольна та хорова. Сольна виражала особисті переживання, почуття людини, хорова – це обрядова лірика. Також існувала декламаційна лірика, до неї ми відносимо елегії, тобто роздуми на суспільні й особисті теми, та ямби, тобто публіцистична полеміка та іронічна критика суперника. Закінчили ми з вами знайомство із теоретичними поняттями, а зараз познайомимося з першою в світі поетесою Сапфо і з її віршем.
Сапфо до Афродіти. Барвношатна владарко, Афродіто, дочко Зевса, підступів тайних повна, я молю тебе, не смути мені ти серця, богине, але знов прилинь, як колись бувало, здалеку мої ти благання чула, батьківський чертог кидала, і до мене на колісниці золотій летіла ти, міцнокрила горобина зграя, її несучи, над землею темною, наче вихор мчала в ефірі.
Так мені з'являлася ти блаженна, з усміхом ясним на лиці безсмертнім. Що тебе засмучує, що тривожить, чом мене кличеш і чого бажаєш бентежним серцем, і кого схилити Пейто повинна у ярмо любовне тобі? Зневажив хто тебе, Сапфо? Хто тікає, скрізь піде за тобою, хто дарів не взяв, сам дари нестиме. Хто не любить нині, полюбить скоро, хоч ти і не схочеш. О, прилинь і знов, од нової туги серце урятуй, сповни, що бажаю, поспіши мені, вірна помічниця, на допомогу.
Отже, домашнє завдання – читати вірш Сапфо до Афродити, вдуматися в його зміст і попрацювати над інтерактивними робочими аркушами.